Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Хочу вас повідомити, що через реформу органів юстиції у нашій громаді припинив свою роботу відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Шляхом створення робочого місця при нашому центрі надання адміністративних послуг ми відновили надання послуг з реєстрації шлюбу, отримання свідоцтва про народження та реєстрації смерті. Надаватиме послуги Пихнівська Людмила Миколаївна. Вона багато років попрацювала начальником відділу ДРАЦ. І від сьогодні надаватиме послуги з реєстрації актів у цьому приміщенні, яке відремонтоване та обладнано усім необхідним. Ми і надалі будемо підтримувати належний рівень надання адміністративних послуг та забезпечувати їх доступність для всіх жителів нашої громади. Бажаю всім вам удачі і приходьте у наш РАЦ.